Не перший рік, а я познайомилася з ними, власне, через Яру, бо я працювала.
А, гурт Яра, українці знов таки, хто, хто не знає, рок-гурт, а як він правильно?
Да, гурт, гурт Яра. Супер класний етногурт взагалі.
Етно-рок-гурт, да?
Так, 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 так.
Наче так називається. Етно-рок-гурт Яра.
Так.
Ми знов таки бачили уривки е, їх виступів на е, серії передач «Шалені волонтери», «Смарт на халяву».
А, да, да.
Знов таки, українці, ті, хто не бачили, будуть посилання десь тут вискочить, і ви можете подивитися цілу, ну, низку передач. А тепер координатор, який заховався в Ірпені від мене, нарешті я його спіймав. Наталя, Ната, розказуйте, що ви, окрім ка-, ну, координація — це велика справа, від вас, у цих от ручок залежить, е, хто там правильно вийде на сцену, не, не буде чи якихось накладок, чи всі будуть задоволені, чи все буде гучно і чутно і так далі.
Да, да. Ну,